Доброго дня, мене звати Микола Олександрович Матвійчук. Я за освітою є психологом. З початку повномасштабної війни займаюся волонтерством з допомогою для біженців, для переселенців, також для військових. З двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року я є волонтером пробації в місті Шепетівка Хмельницької області. Прийшов в пробацію по запрошенню знайомої, і так як побачив, що є від мене тут користь і є в чому самому розвиватися, то тому займаюся цим в пробації цей весь період. Чому я прийшов в пробацію? Саме тому, що я розумію, що кожна людина має право на другий шанс, і пробація вона саме займається тим, що допомагає людям цей шанс, який їм дали, використати і змінити своє життя. І саме через те, що це є волонтерська діяльність через тих людей, яких більшість в спільноті нашій не сприймають і відкидують, не вірять в їхній другий шанс, через те саме я знаходжуся тут і стараюся допомогти чим можу тим людям, які заполучили цей другий шанс. Цікава думка того, що коли людина приходить перший раз, вона розуміє, чи вона буде робити, чи ні. В моєму випадку було, коли я перший раз прийшов, я не розумів, для чого я, не міг зрозуміти, як знайти контакт з людьми. І розмови були всі дуже важкі, і була думка, що я більше цим не буду займатися, більше не прийду. Але коли прийшов вже наступного разу, зрозумів, що до кожного замка потрібно знайти свій ключ, і стало цікаво дивитися за тим, що люди з часом починають змінюватися і навіть починають самі шукати тебе і шукати розмови з тобою, і йдуть на контакт навіть ті люди, на яких вже інші могли поставити хрест і казати, що ця людина невиправна і їй нічого вже не допоможе. Тому в цій роботі я бачу, що я сам можу розвиватися і бачу, що ніколи не потрібно покидати віру в людей і потрібно вірити, що людина може змінитися, лише потрібно знайти гарний стимул для цього.
Дякую волонтеру за підтримку, за те, що завжди готовий вислухати і надати слушну пораду. Зустрічі з ним завжди є цікавими, корисними, які дають можливість задуматись над зміною власної поведінки.